Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у Покровській громаді було прийнято рішення про виплату одноразової допомоги мешканцям, які старші дев'яноста років.
Мешканцям нашої Покровської громади буде виплачена сума в розмірі чотириста гривень на банківські рахунки або е, ми будемо використовувати послуги пошти. І всі громадяни даного віку, їх у нас на даний час уже після перевірки списків м, лишилося у місті біля чотирьохсот осіб, вони всі отримують по чотириста гривень на особові рахунки.
Заяви від мешканців приймаються як у селищних радах, так і в управлінні соціального захисту населення та за телефоном нуль шістдесят два триста п'ятдесят два дванадцять п'ятдесят дев'ять.
Заява пишеться, копія паспорта, копія кода ми знаходимо, рахунок на або селищні ради, все це взагалі будуть через пошту, тому що це поважний вік, це люди, які не буд-, не, не всюди в селах є банківські рахунки, а почтальйон принесе додому суму.
В управлінні соціального захисту зазначають, що грошова допомога надходить на рахунок через тиждень після подання заяви.